Природа найчесніше дзеркало людства. У горах звучать голоси, у водоспадах руйнуються проблеми. Сонце підганяє хвилини, що, здавалося, не минуться. Руйнувати чи створювати – це вічна дилема. Людина схожа на природу. В її очах листя шелестить зелене, небесний – це колір душі, і він завжди в моді. Твої думки – це вітер, що дме, як навіжений. Людина і природа – одне ціле, нерозривний зв'язок, що створюють пелюстки. Тепер уяви, що з кожним днем слабшає твоє тіло, і в очах розлітаються усі листки, а потім ти перестанеш бачити взагалі, твій океан заповнений вщент сміттям. Ти звертаєшся до землі, на ній нічого не росте, і замість дерев гілля. Природа залишається дивовижною. Що ж, ти такої краси не знайдеш ніде. Але ця краса і твоя також. Тож не вбиваймо самих себе.